І сьогодні я б хотів поговорити про наших українських блогерів і чому я не буду знімати відео так. Почнемо з другої причини. Я не буду знімати відео, тому що мало лайків, мало підписників, мало переглядів, мало коментарів. А на задній фон не звертайте взагалі уваги. Там і хоч реклами можуть бути. А пам'яті то у мене вже мало для того, щоб купити. Казав, що не буду зупиняти на рекламах, але це було авторське право. І мені прийшлось зупинити рекламу. А тепер поговоримо про блогерів, яких б я хотів підтримати і порекомендувати. Звичайно, ви і мене підтримаєте. Це не важко. Просто натиснути декілька кнопок. А зараз я поговорю про блогерів. Вінорд — український Майнкрафт-блогер, який знімає Майнкрафт. А, до речі, тим блогерам, яких я назву в цьому відео, ви напишіть, що ось цей мій аккаунт зробив про вас відео. Я буду вам за це дуже вдячний. Візі, Декстер, Фешн, Айрон Кінг та Бірка. Це все українські блогери-майнкрафтери. Богдан, Ексрайд. Я чесно, вибачайте, якщо неправильно прочитав, я не знаю, як це читається. А тепер про інших поговорю. А точніше про найкращого блогера, якого я дивився. Ну або ви можете зайти на канал Вінорда, підписатися на всіх тих блогерів, а потім на канал Фешона, і там, коротше, буде бір. Надіюсь, що ви мене зрозуміли.